Купила брокколі. Історія. Тут креветоси, тут хлібчик. Так, ну апероль, в принципі.
В принципі, ну.
Або, ну, ми купляємо різану ковбаску кільцями. У нас була обична, тому я. Але ще е, залишилася одна проблемка. Це треба слухати.
Не, не, не двигається.
У нього очі так голову поверта, зай. Добрий ранок. Я до вас, знаєте, з яким включенням? Хочу скуштувати торт. Коля казав, смачний. Треба було бісквіти пропитати, я вже бачу. М. М-м. І так смачно. М. Непогано. Оксанка вміє робити. Угу. Дуже смачно. Кавусею. Я збираюся до лікаря. Зараз. Хвилин через двадцять піду. Гляньте, яка у нас погода мерзка. Вчора було так гарно, а сьогодні так е, недобре. Е, я хотіла йти додому, але йду в Бідронку, бо Коля захотів морозива там і води. В принципі, я б могла в нашому магазинчику купити, але ще хочу в Бідронки ковбаси купити. Ну, в общем, плюс дешевше, пройтися три хвилини. Була у уролога, в Левки хорошу зробили мені е, оболонку мого мочового пузиря, але ще е, залишилася одна проблемка, е, невеличкий кусочок, де є ще проблемка. <clears throat> Виписав мені ліки одні на сім днів і одні ліки то саме, що в Левка, тільки в капсулах. І ще сказав, типу, бажано зробити ще два рази в Левку, але одну в березні, одну в квітні, щоб до кінця вже. Бо є один кусочок, де ще не до кінця, в общем, сформулювалася ця оболонка. Він мені показує, я це все бачила. От, такі справи у мене. Ще є е, одна, м, ну, в общем, не хочу про це говорити, але ми мусимо провірити одну з причин.
Як я провірю, все буде добре, <laughs> я розповім. Е, як я провірю і щось там <laughs> десь не буде, я думаю, я теж розповім. Все буде добре, долікуємося. Лікар дуже добрий. Е, цистоскопію зробив мені безкоштовно. Вирішила зробити піцу, але у мене не було потрібної кількості звичайної муки. Але в мене була цельнозернова, як вона називається, грубого помолу, ну, в общем, П П мука якась там. Бо я почну зараз розповідати, можливо, щось там не так. То я зробила. Зараз я добавлю сюди ковбаски. Тут у мене сирок, кукурузка, пічарки. Ну і по стандартику тісто робила. двісті мілілітрів теплого молока, одна чайна ложка солі, дві чайних ложки цукру, двадцять п'ять грам дріжджів звичайних, мокрих і триста тридцять грамів муки. Це все замішати, видається, що тісто нібито так збитеньке, але додаємо дві ложки олії, вимішуємо і ще одну ложку олії вимішуємо і ставимо відпочивати на годинку, воно підходить і все. На такий великий противень, таке тісто, як в піцерії, ну, тонесеньке, знаєте, не таке, що типу оце скільки тіста і оце скільки начинки, ну, все по-іншому. Зазвичай ми купляємо різану ковбаску кільцями. У нас була обична, тому я кубиками нарізала, бо не хотіла гратися дуже тонесенько різати. От, і тепер викладуємо сир. Я достала, у нас є отак скільки, і достала ще з морозильної камери, бо думаю, що цього буде маловато, бо я люблю, коли багато сиру, тому продовжуємо робити піцу.
Хочете гулять? Ви не хочете гулять, слушай. Ви не хочете гулять.
Він такий, положи назад на кровать.
Ідемо, пройдемося, Бадіго.
Він такий каже, ні.
Він даже, диви, він даже не, не, не двигається.
А в нього очі так голову поверта, зай. Дивіться, який він ображений. Зай, тебе врятувати. Врятувати. Мама! Врятувати, ти не хочеш гуляти. Ти ні. Іди, іди, хай. Врятувати тебе.
Баді. Баді.
Всі, вся біля мене.
Баді, йдемо гулять. Гулять ідемо. Гулять.
А він біля мене сидить на пеленку.
Вставай.
Тож ти хочеш какать, по-любому.
Вставай, иди сюда. Иди сюда.
Ти хочеш какать.
Иди.
М-м. М. Гулять ідеш? Гулять. Так я з тобою не йду, Коля йде.
Давай, иди сюда. Иди сюда. Давай.
Ні!
Ідем.
Але обіжений Коля.
Я собі кажу, що він не хоче гуляти. Він якийсь мучений.
Диви, який образливий. Образився на нас, да? Ти образився? Ти образився, що ти йдеш гулять? Пішли гулять, пішли. Не хоче, йому лежать так добре було.
Ваші...
А в мене тут піча, ой, треба виймати, бо вона вже тут тепло підпеклась. Коль, диви.
Вау. Ну, якраз приду акурат.
Да. Йоу.
То? Все.
Ти така холюсенька, ти така холюсенька. Іди до мами, Бадік. Іди до мами. Іди до мами. Я. Іди до мамуні манюньку. Ти така холюсенька.
Не хоче він до тебе йти.
Коли чоловік е, попросив <laughs> пса, пса забрати, а я не хочу вставати. Ти така галюсенька, мамуня. Мамуня галюсенька.
Сумка третя є?
Ти мені іди сюди. Бля, іди сюди. Мама тебе поглюга. Ти мені галюсенька, така маленька жопочка.
Окей, зрозумів. Поняв, бачу.
Іди сюди, Баді. Іди, мама зве. Іди потьомай. Іди, мама чом дасть. Іди, мама чом дасть. Іди потьомай, маму. Іди?
Ну.
Да, іди потьомай, маму. Іди потьомай. А мама щось дасть. Іди сюди.
Бачу. Тільки я нікого не бачу.
Коля! Іди, моя жопа. Ти моя жопа.
О, сюди прилетів.
Іди, мама, по чому. Ну чого ти? Іди, мама, по чому.
Да, тут розвертка сюди пригнув.
Іди по чому. Іди по чому. Іди по чому, маму. Ти мамуньку любиш, да? Ти так довго сумнівався. Ой, які квітки. Ой, рози піддохли.
Бади. Бади.
Рози тюльпани які.
Бадиго.
Зай, а ти що тут розлягся? Що розлягся? Що лежимо? Кого ждемо? <laughs> Не витримав лихої долі. Блін, глянь. Рози піддохли, Коль.
Що, бери, привіт.
Чу, глянь. Піддохну, піддохну. Не б...
Що таке?
Добре, то не буду розбирати сьогодні, хай ще постоїть, бо вони всі практично.
Що таке? Песик, що таке, що ти не царапаєш? Ти скучив за мною?
Хіба що?
Скучив? Песик скучив за мною, да? Песик скучив?
А за мною?
Песик скучив за мною.
А за мною не скучив?
Да, кабанчик скучив за мною, ти вонючка така, ну ти вонючка така.
Баді, ти за мною не скучив? Бачу, ні.
Кабанчик ти такий, да?
Бачу, не скучив за мною, Бадік.
Иди до мамуни, иди.
А тобі на скільки? На шість сорок п'ять завтра?
Не, не, не.
А мені теж на сім?
Да. Бадик, тікай.
<laughs> Зараз пригне. Зараз пригне. Він, він пригає на Коліни напальчники. Все, камеру включили, не пригає.
Бадік, ти, але ти зайчий собака. Тікай, песику.
Він нападає.
Пес, песик, втікай. Боже, він скажений якийсь сьогодні. Тікай!
Баді, не дає напальчника тобі. А тільки що так гавкав на Колю, я в шоці.
Ну, як він сопе.
От дай напальчники, кажи, да?
Тікай.
Що таке, Баді? Я не хотіла робити розпакування. У нас сьогодні сімнадцяте лютого. Але чоловік каже, то що, будеш розпаковку робити? Кажу, буду. Ми купили газовану воду, а вона около двох злотих, напевно, коштує. Ми купили якусь оранжаду. А скільки вона стоїть? Злотих три, напевно, да?
Чотири.
Якось Елька на роботі дала мені скуштувати такі рисові дуті, просто солоні чіпси. Ну і це прикольне смаком, сподобалося. Я купила брокколі, була один плюс один, одна штука по три п'ятдесят. Купила протеїнових батончиків, було один плюс один. Майонез, була акція. Ми беремо такий майонез, але, <laughs> але він був по акції, вирішили спробувати.
Ні, це перший раз.
Він, напевно, кислий. Баді! Сумка з'їжджа. Глянь, він тапочка взяв у рота і дратується. Акція була, коли один купуєш, то другий за один злотий. В сумі вийшло, напевно, вісім злотих, дві пачки.
Вісім.
Ну це дешевше, вісім злотих. А вчора, якби пішли, купили свій майонез. Купила цибульки, бо в нас закінчилася. Я не знаю, скільки тут, але кілограм коштує п'ять злотих. Паштет по акції був.
Да.
Як? Не помниш?
Mm.
Цукіні купила вже, бо було теж по акції, по вісім чи сім злотих за кілограм.
Е, купила безлактозне молоко. Напевно, три з чим-то коштує, або чотири. Е, купили Колі молоко двохвідсоткове за злотий п'ятдесят дев'ять. Що?
Конечно, собі по чотири, мені по злотий.
Пийце, воно безлактозне.
Та я пив його.
Ну, воно обичне, просто безлактозне.
Не знаю.
Е, купили салат. От дивіться, яка я крутезна хазяйка. Купили салат. Як олів'є, тільки з яйцем. десять, десять злотих коштувало таке пудло. Взагалі, я думала про те, щоб сьогодні зробити олів'є, але я не витягла з морозилки ковбасу. Ну, в принципі, можна було купити, але я не захотіла робити.
Ну, так не сказала я.
<laughs> Wszystko просто, да. Купила <clears throat> фасолю заморожену. Купили заморожену ось таке брокколі, ну, цвітна капуста, морковка і горошок і морковка. Була акція два плюс один. Просто цієї фірми треба було купити два пакети і один безкоштовно взяти. Колі сьогодні випали фісташки по десять злотих за пачку, да?
Да.
А так вони по тринадцять чи чотирнадцять одна пачка. Потім купили муку, була якраз акція. Щось там за злотий п'ятдесят, можливо, дві, по одна пачка. Купили такі дві шоколадки, бо Коля стригтися ходить до Марини. Два роки тому ми купили машинку, і Марина стриже Колю нашою машинкою. Але постійно Коля приносить щось таке смачненьке. А ти два купив собі?
Да.
Потім купили зерувки на сьогодні. Безлактозний йогурт. Я купила собі е, лимонний і купила кармі. Е, можливо, з фісташками сьогодні, можливо, креветок зроблю, можливо, ні, не знаю. І купили томатну пасту і філе. Було по акції по десять злотих за кілограм, куряче філе. <coughs> Ось така розпаковка на сто п'ятдесят злотих вийшла у нас. А зараз я не хочу нічого робити. <laughs> У мене такий якийсь стан. Не дуже. Не хочеться мені нічого робити. Настрою нема. Тому я приймаю це як за виклик. Нічого не робити. Вчора такий настрій був, хоча вчора, ну, влоги у мене стабільно виходять, бо це не є для мене напряг. Влоги, я не рахую влоги роботою. Я рахую влоги, це моє хобі. А от Інстаграм, з ним тяжче, звісно. Е, трішечки мені <clears throat> психічно тяжкувато, але не хочу поки що про це говорити.
Все добре, нити не буду. Тому, коли хочеться понити, треба просто вимкнути камеру <laughs> до наступного дня. Гляньте, що нам принесли, Колі теж.
Боже, зася.
Не-не-не-не-не-не. Апероль. Зараз я намішаю вам.
Давай, бігом, я пішов далі. У мене ще великі плани на сьогодні.
Нічого собі, що це за, що це за коль... Баді, а тобі нема кіндера.
Ні, баті, сорян, ми про тебе не...
<laughs> Перший раз самодільний апероль п'ю. Тут апероль за п'ять секунд <laughs> насуетився.
А його мішати не надо?
Не знаю, може й надо.
Потому що мені таке чувство, як будто воно роздільними слоями йде.
А, <laughs> ну може.
Ні, Коля?
Як? Доволі таки непогано, да? Може.
Получилось непогано.
Да, мені...
Є моменти дуже багато, де ти вирізала.
Ні, я про коктейль.
Ви...
<laughs>
Ви... А, ти про коктейль.
Ну, апероль, в принципі.
В принципі, ну, я б сюди ще грам би двісті водки вилив, було б нормально.
<laughs> І було б нормально.
Да.
У мене лучше водки, чим апероля.
Mm. А ти пив колись? Ну, ти пив апероль. Тільки він із сухого шампанського, і того я його не дуже люблю.
Слухай, ну яка разниця між сухим шампанським і полусладким?
Ну, бо я...
Ми не такі гурмани, щоб ми там якісь знаходили обідяться.
Да, мені гурман. Дивіться, як він пристає. Пристає до Андрія. Чого ти гавкаєш? Чого? <laughs>
Батя, то, що ти ревнуєш, сорян, ну то ти, в тебе фізіологія така.
Баді, Баді. Баді, все, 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 все.
Ах, не любиш ти мене. Де?
От він почав до Андрія сам перший чіплятися. Знаєте, вообще, вообще.
А що?
Так йому подобається.
А в відкритий бой не хочеш. Ти прям як кацапчик, їй богу, і дальше що? Поцілуємося.
О, очі зараз, очі випуче зараз.
Поцілуємося, ну го. Що ти? Що ти? Да все. Пройшла війна, коли на шерсті держу, да? То війна тоді пройшла, да? Що ти, батька?
Все, все.
А, не любиш, а? Мужиком, мужиком пахне, я так не люблю.
І все.
Я больше по телочкам, да? Эй, пошел, облизили.
Все. Все, тільки не бий. <laughs> Тільки не чіпай. Як батько тут розвалився. Да? Тобі тут удобно. Чухи, чухи. Чухи, чухи, чухи. Це треба слухати. Клас, да? Сьогодні вісімнадцяте число, і ми з чоловіком вирішили смачнесенько повечеряти. Вау!
Класно, дуже смачно виглядає, скажіть. У нас залишилися в морозилці ті самі креветки, які ми купували. Треба позаміняти місцями. Дуже, щоб не перепеклися, бо це теж дуже важливо. Бо будуть як резина. А ми цього не хочемо. Дуже смачно, дуже смачно виглядає. Аромат. Тепер у нас друга історія. Тут креветоси, тут хлібчик. Мені кажеться, що це найсмачніше. Оце, що ми робимо, да?
Тільки не сміти, бо не хочеш.
<laughs> М. Недосолене, да?
Туди борща поїш.
<laughs> Та я тобі казала тільки що. М. Беремо креветочку. Дуже смачно. І беремо безалкогольне пивко.